Так, народ, всім привіт! Мене звати Микита Андрух, це YouTube канал Технар, і зараз ми з вами поговоримо про дуже-дуже цікаву систему рівнянь, яку, як ви бачите, потрібно розв'язати в натуральних числах. Зараз у нас з вами відбувається така доволі серйозна підготовка до ен ем те. Ми через кожні два тижні розбираємо якісь тестові варіанти. До речі, хто не бачив, можете полистати канал і знайти відповідні ролики. Ну і я веду до того, що у вирі ось такої інтенсивної підготовки, друзі, потрібно час від часу відключатися. І пропоную від тих буденних задач на знаходження об'єму, на знаходження визначеного інтегралу, пропоную від тих буденних задач перейти до чогось більш екзотичного, а саме до ось такої системки. Тому давайте подумаємо, як її можна було б розв'язати. Насправді, якщо у вас є певний досвід у розв'язуванні подібних задач, де треба в цілих числах розв'язати, в натуральних, то ви, звісно ж, розумієте, що в кінці кінців було би дуже круто, якби ми з вами прийшли до рівняння по типу а помножити на b дорівнює чотири, де а і b це натуральні числа, ну або цілі числа. Якщо, наприклад, а і b дорівнює чотири і а і b це натуральні числа, то у нас тільки три варіанти можуть бути, якими можуть бути а і b. Ну, подивіться, наприклад, перший варіант а дорівнює один, b дорівнює чотири. Другий варіант а дорівнює два, b дорівнює два. І третій варіант а дорівнює чотири, b дорівнює один. І таким чином ми з вами переберемо всі можливі варіанти, а значить повністю розв'яжемо нашу задачу. Так само нам потрібно діяти і тут, але, звісно ж, ясно, що від такої системки треба перейти до якого-небудь рівносильного рівняння, на якому можна було би застосувати ось ті міркування, про які я зараз сказав. Тобто, наприклад, де був би або нехай добуток, або сума. Ну, різниця і ділення також може бути, але давайте краще до добутку та суми пробуємо звести. В такому випадку дивіться, як можна міркувати. Значить, хотілося б взяти якусь зміну з першого рівняння виразити, підставити в друге, але ясно, що це шлях такий доволі, напевно, що буде неприємний, бо там утворяться квадрати, і з квадратами завжди неприємно працювати. Тому давайте почнемо розв'язання наше з того, що просто додамо до лівої частини рівняння ліву частину, до правої частини праве рівняння. Тобто просто додамо рівняння. Тоді у нас буде яке рівняння? Дивіться, у нас утвориться рівняння x плюс y плюс z плюс t, а праворуч буде xy плюс zt. Ось. Тепер перенесемо все в ліву частину. І зверніть увагу, в мене тут є x, тут є y, тому давайте я xy запхаю поміж цими двома доданками. Тоді в мене буде x мінус xy плюс y плюс z, так само мінус zt плюс t. І це все дорівнює нулю. Тепер починаємо яким-небудь чином спрощувати і перетворювати цей вираз, щоб знову ж таки він набув того вигляду, про який я вже сказав. Ну подивіться, доволі очевидно, що в перших двох доданках можна x винести за дужки. І в такому випадку в дужках лишиться один мінус y. Але, думаю, ви зі мною погодитеся, що один мінус y – це вираз, який ми не сильно любимо, бо набагато приємніше, коли від y віднімається одиничка. Тому тут винесемо не x за дужки, а мінус x. В дужках лишиться що тоді? Y мінус один.
Йдемо далі. Плюс y. Стоп. У нас тут знаходиться зовсім самотній y, і якби біля y стояла ще мінус одиничка, тоді ось цю дужечку ще раз можна було би винести за дужки, друзі. Тому давайте до лівої частини рівняння додамо мінус один, або віднімемо просто одиничку. Так красивіше буде сказати. Тоді дивіться, просто віднімаємо від лівої частини рівняння одиничку. Ну і тут важливо потім від правої не забути відняти. Дивіться, тепер так само робимо і з z-кою. Давайте винесемо мінус z за дужки. В дужках лишиться t мінус один. І для того, щоб у нас друга тежка не сумувала, віднімемо ще одиничку, щоб потім можна було е, знову ж таки винести за дужки. Ну і поза як, друзі, ми з вами від лівої частини двічі відняли одиничку, то від правої частини треба двічі відняти одиничку. Вийде нуль мінус два, тобто мінус два. Тепер найцікавіше. Найцікавіше, друзі. Виносимо y мінус один за дужки. В дужках лишається мінус х плюс один. Давайте дужки поставлю, щоб візуально було більш зрозуміло. Залишається мінус х плюс один, тобто один мінус х. Так само виносимо тут t мінус один за дужки. В дужках залишається мінус z плюс один, тобто, z, тобто один мінус z. Ну і тепер давайте поділимо все рівняння на мінус один. В такому випадку у нас що вийде? Вийде одразу х мінус один на y мінус один плюс z мінус один на t мінус один. Зараз я поясню, хто, можливо, не зрозумів. От подивіться, що означає поділити на мінус один. Це означає взяти і кожен доданок поділити на мінус один. Припустимо, я тут поставив мінус, і одразу я подумав наступне. Мені тут мінус не комільфо, він там не подобається. А ось тут у мене е, доданки написані в тому порядку, який нам з вами також не любиться. Тому давайте ось цей мінус одразу закинемо до другої дужки. І там просто поміняються знаки, буде х мінус один. Ті ж самі міркування використовуємо для цих двох дужечок. Якщо перед нею буде мінус, то ми просто цей мінус закинемо до один мінус z. І там стане z мінус один. Все, друзі. І зараз ми з вами прийшли до того рівняння, до якого прагнули. Ми з вами тепер маємо суму двох чисел, і ця сума дорівнює два. Давайте проаналізуємо, якими можуть бути ці числа. Ось це число і ось це число. Ясно, що x, y, z і t – це натуральні числа. А натуральні числа – це числа, які ми використовуємо при лічбі предметів. Один палець, два пальці, три пальці і так далі. І тоді в такому випадку має бути зовсім очевидно, що перша дужка набуває значення або нуль, або два, або три, або чотири і так далі. Так само друга дужка, третя дужка і четверта дужка. Тобто, по суті, ми з вами тут додаємо натуральні числа, і крім того, там ще може стояти нуль. Тоді які в нас можливі різні ситуації, коли сума двох натуральних чисел або нуля дає нам два? Які в нас можливі різні ситуації? Перша ситуація, давайте знизу запишемо. Перша ситуація, коли ми з вами додаємо до нуля двійку. Друга ситуація, коли ми з вами до двійки додаємо нуль.
І третя ситуація, коли ми з вами до одиниці додаємо одиницю. От і все. І тепер нам, по суті, з вами просто потрібно розглянути три ситуації і кожну з них розв'язати до кінця. І ми, в принципі, розв'яжемо початкову задачу. Давайте розглянемо першу ситуацію, коли в нас перший доданок дорівнює нулю, а другий доданок дорівнює два. Тоді яка система рівнянь у нас, друзі, утвориться? Ну, подивіться, у нас буде е, x мінус один на y мінус один дорівнює, як ми з вами сказали, нулю. Перший доданок дорівнює нулю, а другий доданок, тобто z мінус один на t мінус один, дорівнює двійці. Ось тепер уже цю систему треба розв'язати в натуральних числах. Давайте будемо міркувати. Значить, знову ж таки, почнемо з другого рівняння, напевно, що. Якщо у нас z і t – це натуральні числа, тоді z мінус один і t мінус один може бути числом нуль, один, два, три, чотири і так далі. Ну а значить, які у нас можливі тут добутки, щоб їхній результат виконання цього множення два в два? У нас може бути або один помножити на два, або два помножити на один. Більше ніяких варіантів у нас немає. В такому випадку кажемо наступне, що у нас можливі два варіанти. Давайте дві стрілочки нарисуємо. Перший варіант, коли тут у нас двійка, тут у нас одиниця. Ну подивіться, якщо тут у нас двійка, тоді z дорівнює скільки? Z мінус один дорівнює два, z дорівнює три. А тут у нас дорівнює один. T мінус один дорівнює один, значить t дорівнює два. І другий варіант, коли навпаки, коли у нас відповідно тут у нас буде одиниця, тобто z дорівнює два, а друга дужка буде дорівнювати двійці, тобто t дорівнює три. І тепер в залежності від значень цих двох змінних ми вже зможемо сказати, чому дорівнює x і чому дорівнює y. Ну давайте розглянемо тепер цю гілочку. Підемо спочатку по лівій гілочці. Дивіться, якщо z дорівнює три і t дорівнює два. Тепер треба нам встановити, чому дорівнює x і чому дорівнює y. Ну дивіться, ми з вами аналізуємо. Для того, щоб добуток цих двох дужечок дорівнював нулю, нам треба або щоб це було нулем, або щоб це було нулем. Або, можливо, ще й і те, і те одночасно. Тобто у нас або x дорівнює один, y дорівнює один, або вони одночасно дорівнюють одиничці. Ну дивіться, припустимо, x дорівнює один. Припустимо. Тоді чому дорівнює y? Можливо, багато хто з вас скаже, що y у нас може бути будь-яким. Так, тому що, наприклад, якщо підставити сюди замість y сто, то вийде нуль на сто, нуль, перепрошую, вийде нуль на дев'яносто дев'ять і виходить нуль. Тобто, яке б тут y не взяли, то у нас буде виконуватися та рівність. Але, народ, ви пригадайте, що у нас є початкова система рівнянь. І якщо сюди підставити замість y дев'яносто дев'ять, замість x один, то а z у нас дорівнює шість, то один плюс сто точно не дорівнює скільки там? шість. Точно не дорівнює. Тому для того, щоб знайти останню змінну y, ми просто можемо взяти і, наприклад, в перше рівняння замість x підставити один, замість z три, замість t два. Виходить один плюс y дорівнює шість, значить y дорівнює п'ять.
Все, тобто в ось цій гілочці ми з вами розуміємо, який у нас є розв'язок. Наш розв'язок будується наступним чином. Х дорівнює одиниці, y дорівнює п'ятірці, z дорівнює трійці і t дорівнює двійці. Ось такий розв'язок, друзі, ми з вами зараз знайшли. Давайте знайдемо сусідній розв'язок. Тому що у нас була ситуація, коли x дорівнює один, а припустимо, що у нас y дорівнює один. Якщо y дорівнює один, то використовуємо такі самі міркування. Давайте замість y підставимо один, замість z три, замість t два. Х плюс один дорівнює шість, значить х дорівнює п'ять. І маємо тоді який розв'язок? п'ять, один, три, два. п'ять, один, три, два. Ну і давайте будемо якось фіксувати всі наші розв'язки, щоб вони нікуди не пропали. Ось, друзі, тобто першу гілочку ми з вами розглянули до кінця. І, можливо, хтось з уважних глядачів спитає, а чому ми не розглянули ситуацію, коли і x, і y одночасно дорівнюють один? Тому що це ж дозволяється по цьому рівнянню, так, щоб вони одночасно були одиницею. Але подивіться, друзі, якщо x і y одночасно дорівнюють один, то зліва у нас виходить два, а справа виходить шість. Звісно ж, два не дорівнює шість, а значить ми не хочемо, щоб одночасно x та y дорівнює одиниці. Тому цей варіант ми з вами виключаємо. Тепер давайте підемо по другій гілочці, тому що з першої у нас все. Розглянули ці два варіанти, коли або x, або y нуль одиниця, а одночасно вони знову ж таки бути не можуть. Друга гілочка. Ось ця. Друга гілочка нашого дерева. Значить, так само говоримо і тут. Якщо у нас z дорівнює два і t дорівнює три, тоді тут, друзі, нам треба вимагати, щоб або x був одиницею, або y був одиницею. Варіанту, коли вони обидва один, звісно ж, вже розглядати не будемо. Маємо, що або x дорівнює один, або y дорівнює один. Що тоді ми з вами маємо? Якщо x дорівнює один, тоді підставляємо в нашу початкову систему рівнянь. один, два, три. Значить буде один плюс y дорівнює шість, значить y дорівнює п'ять. Можемо записати розв'язок. Так само тут. І неважко здогадатися, що там буде п'ятірка. Ну, але про це ми ще з вами поговоримо, тому що тут дуже багато симетрії. Давайте випишемо тепер два розв'язки на наш склад. Значить, ікс один, ігрек п'ять, зет два, те три. Тоді маємо один, п'ять, два, три. один, п'ять, два, три. І маємо п'ять, один, два, три. Все. Більше у нас, знову ж таки, ніяких варіантів у цій системі немає. А значить, це все, що потрібно було тут розглянути. Першу ситуацію ми з вами, знову ж таки, розмусолили. Тепер треба розглянути другу ситуацію, коли навпаки, ось цей добуток дорівнює двійці, а ось цей дорівнює нулю. Ну, для цього давайте знову ж таки просто повитираємо тут усе.
Хоча можна було би усе й не витирати, бо знову ж таки тут багато дуже симетрії. Але про симетрію, напевно, що ми з вами скажемо зараз окремо. Тобто ще раз, тепер дивимося на другу ситуацію, коли в нас перший добуток дорівнює двійці, другий добуток дорівнює нулю. Почнемо розглядати наступні ситуації, друзі. Значить, коли добуток чисел нуль, один, два, три, чотири і так далі дорівнює два. Або коли перше число один, друге два, або коли друге число один, перше два. Тоді дивіться. Розглядаємо ситуацію, коли, наприклад, це два, а це один. Ну якщо це два, так, ця дужка, тоді х мусить бути трійкою. Так? А якщо, наприклад, це один, то y мусить бути двійкою. А тепер навпаки, коли ця дужка дорівнює одиниці, тоді х дорівнює два, а ця дужка дорівнює двійці, тобто y дорівнює три. Ну і все, тепер уже застосовуємо ті самі міркування. Значить, якщо у нас x і y отакі, тоді ми вимагаємо або щоб z дорівнював один, або щоб t дорівнював один. Тоді пишемо перша гілочка z дорівнює один, друга t дорівнює один. Ну і давайте одразу знайдемо, чому дорівнює відповідно тут t і тут чому дорівнює z. Підставляємо ікс три, ігрек два, зет один, наприклад, ну, в друге рівняння. Тоді один плюс t дорівнює шість, значить t дорівнює п'ять. Ну і навпаки, якщо підставити, дивіться, z плюс один дорівнює шість, значить z дорівнює п'ять. Маємо два розв'язки. Давайте їх одразу випишемо. Тоді дивіться, маємо три, два, один, п'ять, три, два, один, навпаки, три, два, п'ять, один. Це була перша гілочка. Тепер друга гілочка. Значить, якщо ікс два, ігрек три. Ну, розглядаємо ситуацію. Значить, z дорівнює один і t дорівнює один. Вже вкотре повторю, друзі, не може бути такого, що вони одночасно дорівнюють одиниці. Не може. Тому про це навіть і не будемо вже говорити. Тоді дивіться. Підставляємо. Замість z це буде один плюс t дорівнює шість, значить t дорівнює п'ять. Замість t, якщо підставити один, буде z плюс один дорівнює шість, значить z дорівнює п'ять. І маємо ще два розв'язки. Ось нам тут трошки заважає, тому витримо трошки. Дивіться. Виходить два, три, один, п'ять. І другий варіант два, три, п'ять, один. Це ми зараз з вами повністю розглянули ситуацію номер два. Навіть витирати не довелося. І остання ситуація, яка нас, друзі, зараз цікавить, це ситуація, коли обидва доданки вони дорівнюють одиниці. І цей доданок один, і цей доданок один. Тоді, ну, це насправді найпростіша система з усіх, яка сьогодні, які сьогодні тільки були, то маємо х мінус один на y мінус один дорівнює один. І маємо, що z мінус один на t мінус один дорівнює один. Звісно ж, добуток чисел нуль, один, два, три, чотири, п'ять і так далі дорівнює один тоді тільки тоді, коли кожне число дорівнює один. Тобто, коли ця дужка один, ця дужка один, ця дужка один, ця дужка один. Маємо x дорівнює два, y дорівнює два, z дорівнює два, t дорівнює два. Це найпростіший випадок, знову ж таки. Пишемо x дорівнює два, y дорівнює два, z дорівнює два, t дорівнює два. Ну і можемо це записати у вигляді ось такої відповіді. Маємо чотири двійки, просто два, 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 два. Ось така, друзі, задача. У нас вийшло два, чотири, шість, вісім, дев'ять розв'язків, а значить ми все зробили правильно, тому що вийти мало рівно дев'ять пар чисел. Ось така задача, друзі. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарі під цим роликом, чи сподобалася вам дана система рівнянь, чи потрібно ще подібні розбирати. Ну, а я хотів би ще сказати декілька слів на рахунок симетрії, якої насправді тут дуже багато. Тому що навіть якщо ви подивитеся на ось ці розв'язки, які ми праворуч, праворуч виписали, то тут вони всі записані, ну окрім останнього, звісно ж, вони всі записані з допомогою чисел один, п'ять, один, два, три, п'ять, які просто мінялися місцями. От чому вони мінялися місцями? Як це зрозуміти? Ну, наприклад, давайте я все витру і спробуємо дійти до цих же відповідей, маючи одну відповідь і потім міркуючи з допомогою симетрії. Ну, дивіться. Тоді матимемо наступне, друзі, дивіться. От погляньте. Ми з вами вже дійшли до висновку, що у нас є одна пара розв'язків. Яка? Ну, яка у нас там була? Х дорівнює два, y дорівнює три, так? І z і t нам треба вибрати. Наприклад, якщо z дорівнює один, а t дорівнює тоді п'ять. От така у нас була пара розв'язків. Припустимо, ми не знаємо всі інші пари розв'язків, і зараз на основі цієї попробуємо сказати, які ще пари розв'язків, очевидно, тут будуть. Ну, дивіться, як треба міркувати. Давайте спочатку пишемо собі, що тут у нас x, тут y, тут z, тут t. І насправді доволі очевидно, що якщо в першому рівнянні замість x поставити y, а замість y поставити x, то від перестановки доданків, що називається, сума не зміниться, і це означає, що рівняння також залишиться попереднім. Тобто, якщо ми з вами тут замість два напишемо три, а замість три напишемо два, то це буде нова четвірка чисел, так? Нова пара розв'язків, але при цьому вона також буде задовольняти те рівняння. Ну, а значить і друге рівняння також, тому що якщо ми тут замість х напишемо y і тут, і, зам, і тут замість y напишемо x, то також нічого не зміниться. Тому, знаючи цей розв'язок, ми однозначно маємо ще один розв'язок. три, два, один, п'ять.
Ну а тепер послухайте, у нас рівняння побудоване за однаковим принципом. І якщо ми з вами тут вам міняли x і y місцями, нічого не мінялося, то це ж саме можна сказати про z і t. Якщо тут z і t поміняти місцями, нічого не поміняється. Якщо тут замість z взяти t, а замість t взяти z, також нічого не поміняється. Тому в цих двох розв'язках можна z і t махнути місцями. Тоді дивіться, з цього розв'язку отримаємо ще один. два, три, п'ять, один. А з цього розв'язку також отримаємо ще один. три, два, п'ять, один. Супер. Це ми з вами розглянули першу ситуацію, коли в нас один доданок дорівнює два, інший дорівнює нулю. А тепер розглянемо протилежну ситуацію, коли в нас один доданок дорівнює, інший доданок, перепрошую, дорівнює нулю, а цей дорівнює два. Ну що тоді поміняється, друзі? Подумайте, що тоді поміняється? От давайте я перепишу цю ж саму систему рівнянь, але випишу і тут ліворуч. Значить, розглянемо тепер систему, коли в нас х мінус один на y мінус один дорівнює нулю. Так, давайте візьму крейду, яка впала. А z мінус один помножити на t мінус один дорівнює два. Ну подивіться, як тепер розв'язати цю систему рівнянь, знаючи, що розв'язками цієї системи є ці чотири четвірки. Ну подивіться, насправді ця система, вона ідентична до цієї, просто замість x і y написали z і t. Подумайте, ці дві системи, вони ідентичні, просто замість x взяли, наприклад, z, замість y взяли t. А можна було навпаки взяти, замість x взяти t, замість y взяти z. Тут немає різниці, в якому порядку ці брати перестановки. В такому випадку, якщо ми з вами z і t передвинемо замість x і y, так, тоді в нас, знову ж таки, це вже будуть нові четвірки, які будуть розв'язками. І ми отримаємо ще чотири відповіді. Подивіться, у нас буде один, п'ять, два, три. До цієї симетрично, так? Потім один, п'ять, три, два. Потім п'ять, один, два, три. Ну, по суті, це ми зараз циклічний зсув зробимо, так? Циклічний зсув. Тут буде п'ять, один, три, два. Тобто на, на рахунок е, цієї і цієї системи, народ, ми з вами розуміємо, що якщо ми з вами замість пари чисел x, y беремо пару чисел z і t, то у нас нічого не міняється. А саме тому можна взяти x, y, z і t, попереставляти місцями, і ми отримаємо нові розв'язки, які також, відповідно, будуть відповіді до цієї системи. Тобто просто перші вісім пар чисел можна отримати за рахунок симетрії з однієї пари, яку ми знайшли ось тут. Ось так, друзі. Ну, а звісно, що останню пару там уже симетрію не отримати. Хіба можна так оком глянути на систему і подумати, що якщо все взяти по два, то, звісно ж, підійде. Насправді це також можна було зробити підбор.
Ну, але ось так. Звісно ж, набагато краще, мені здається, якщо ми робили з вами ось так, але надійніше, певно, це ось розглядати ті гілочки, тому що в такому випадку точно неможливо помилитися, і ви точно віднайдете усі корені, а, наприклад, не забудете випадково про якийсь один із них. Тому ось така задача. Знову ж таки, хто ще не писав в коментарях, будь ласка, відпишіться, чи сподобався вам цей ролик. Якщо сподобався, то будемо робити на подібну тематику відео трошки більше. Ну а зараз давайте будемо прощатися. Побачимося з вами вже на вихідних. У суботу буде е, розбір тренувального тесту ще одного, вже номер чотири з посібників Василя Козири. Тому побачимось, друзі. З вами був Микита Андрух, YouTube канал Технар. До зустрічі. Слава Україні! Будьте здорові! Пока.